Кліффорд Сімак. Огорожа. Він спустився сходами і на секунду зупинився, даючи очам звикнути до напівтемряви. Поруч пройшов робот-офіціант з високими келихами на таці. «Доброго дня, містере Крейг». «Привіт, Герман». «Чи не хочете чогось, сер?» «Ні, дякую, я піду». Крейг навшпиньки перетнув приміщення і несподівано для себе зазначив, що майже завжди ходив тут навшпиньки. Дозволявся лише кашель, і лише тихий, найделікатніший кашель. Розмови в межах кімнати для відпочинку взагалі вважалися святотатством. Апарат стояв у кутку. Стрічка виходила з прорізу і спускалася до кошика. За кошиком стежили, так що стрічка ніколи не падала на килим. Він підняв стрічку, швидко перебираючи пальцями, пробіг до букви К, а потім почав уважно читати. Кокс сто вісім і п'ять, Колфілд дев'яносто два, Коттон дев'яносто сім, Крачфілд сто одинадцять і п'ять, Крейг сімдесят п'ять. Вчора було сімдесят вісім, позавчора вісімдесят один, третього дня вісімдесят три, а місяць тому було дев'яносто шість. І сто двадцять рік тому. Досі стискаючи стрічку в руках, він оглянув темну кімнату. Ось над спинкою крісла видніється лисина, ось в'ється димок невидимої сигари. Хтось сидить обличчям до Крейга, але майже непомітний, блищать лише чорні черевики, світяться лише біла сорочка та газета, що закриває обличчя. Крейг повільно повернув голову і, раптом слабшаючи, побачив, що хтось зайняв його крісло, третє від каміна. Місяць тому цього б не сталося, а рік тому це було б взагалі немислимо. Тоді його індекс задоволеності був високим. Але вони знали, що він котиться униз. Вони бачили стрічку і, безперечно, обговорювали це. Радник був добрий та уважний, і Крейг відразу зрозумів, що він любить свою роботу і цілком задоволений. «Сімдесят п'ять», – повторив радник. «Не дуже добре». «Так», – погодився Крейг. «Ви чимось займаєтеся?» Відшліфована професійна усмішка давала зрозуміти, що він у цьому абсолютно впевнений, але питає тому, що так потрібно.
Я займаюся історією. О, надзвичайно цікавий предмет. Я знав кількох джентльменів, пристрасно захоплених історією. Я спеціалізуюся, уточнив Крейг, на вивченні одного акра. Одного акра, перепитав радник, зовсім не здивований. Історія одного акра, пояснив Крейг. Надзвичайно захоплююче зайняття, містере Крейг. Ну і як? Знайшли ви щось особливе на своєму акрі? Я простежив за зростанням дерев. У зворотний бік, знаєте? Від старіючих гігантів до паростків, від паростків до насіння. Цікава штука – це зворотне стеження. Спочатку сильно збиває з пантелику, але потім звикаєш. Присягаюся, потім починаєш думати у зворотний бік. Крім того, я веду історію гнізд та самих птахів. І, звичайно, квітів. Також реєструю погоду. У мене непоганий огляд погоди за останні кілька тисяч років. Як цікаво, зауважив радник. Було і вбивство, продовжував Крейг, але воно сталося за межами акра, і я не можу включити його до свого дослідження. Вбивця після злочину пробіг по моїй території. Вбивця, містере Крейг? Цілком вірно. Розумієте, одна людина вбила іншу. Жахливо. Щось ще? Поки що ні, відповів Крейг. Хоча є деякі сподівання. Я знайшов старі руїни. Будинків? Так, я прагну дійти до тих часів, коли вони ще не були руїнами. Не виключено, що в них жили люди. А ви поспішіть трохи, запропонував радник. Пройдіть цю ділянку швидше. Крейг похитав головою. Щоб дослідження не втратило своєї цінності, потрібно реєструвати всі деталі. Я не можу перескочити через них, щоб швидше дістатися цілі. Радник зобразив співчуття. Надзвичайно цікаве завдання, сказав він. Я просто не розумію, чому ваш індекс падає. Я усвідомив, промовив Крейг, що всім байдуже. Я вкладу в дослідження роки праці, опублікую результати. Кілька екземплярів роздам друзям і знайомим, і вони будуть мені дякувати, а потім поставлять книгу на полицю і ніколи не відкриють. Я розішлю свою працю в бібліотеки. Але ви знаєте, що зараз ніхто туди не ходить. Я буду єдиним, хто коли-небудь прочитає мою книгу. Але, містере Крейг, зауважив радник, є безліч людей, які перебувають у такому ж становищі. І всі вони досить щасливі. Я казав собі це, зізнався Крейг, не допомагає. Давайте поки що не будемо вдаватися в подробиці, а обговоримо головне. Скажіть, містере Крейг, ви цілком впевнені, що не можете більше бути щасливим, займаючись своїм акром?
Так, сказав Крейг, впевнений. А тепер, ні на хвилину не припускаючи, що ваша заява відповідає однозначно на запитання, скажіть мені, ви ніколи не думали про іншу можливість? Про іншу? Так. Я знаю декількох джентльменів, які змінили свої заняття і відтоді почуваються чудово. Ні, зізнався Крейг, навіть не уявляю, чим ще можна зайнятися. Ну, наприклад, спостерігати за зміями, запропонував радник. Ні, впевнено сказав Крейг. Або колекціонувати марки, або в'язати. Багато джентльменів в'яжуть і знаходять це досить приємним та заспокійливим. Я не хочу в'язати. Почніть заробляти гроші. Навіщо? Ось цього я й сам не можу зрозуміти, задумливо промовив радник. Адже в них немає жодної потреби, варто лише сходити до банку. Однак чимало людей з головою поринули у цю справу, та інколи заробляють гроші, я б сказав, дуже сумнівними способами. Але як би там не було, вони знаходять у цьому глибоке задоволення. А що вони потім роблять з грошима? Запитав Крейг. Не знаю. Один джентльмен закопав їх і забув де. Залишок життя він був цілком щасливий, займаючись їхнім пошуком з лопатою та ліхтарем. А чому з ліхтарем? О, тому що пошуки він проводив лише ночами. Ну і як, знайшов? На мою думку, ні. Здається, мене не тягне до грошей, сказав Крейг. Ви можете вступити до клубу. Я давно вже член клубу, одного з найкращих та найреспектабельніших. Його коріння? Ні, перебив радник. Я маю на увазі інший клуб. Знаєте, група людей, які разом працюють, мають багато спільного і збираються, щоб отримати задоволення від розмови на теми, які їх цікавлять. Я сумніваюся, що такий клуб вирішив би мою проблему, промовив Крейг. Можна одружитися. Що ви маєте на увазі? На одній жінці? Так. І завести купу дітей? Багато чоловіків займалися цим і були цілком задоволені. Знаєте, сказав Крейг, на мою думку, це якось непристойно. Є багато інших можливостей, не здавався радник. Я можу перерахувати. Ні, дякую. Крейг похитав головою. Іншим разом. Мені потрібно все обміркувати. Ви абсолютно впевнені, що ваша зацікавленість в історії зникла? Краще оживити ваше старе зайняття, ніж підбирати нове.
Так, цікавість зникла. Мене нудить від однієї думки про неї. Добре, відпочиньте, запропонував радник. Відпочинок додасть вам бадьорості та сил. Мабуть, спочатку я трохи прогуляюся, погодився Крейг. Прогулянки дуже корисні, відповів йому радник. Скільки я вам винен? Запитав Крейг. Сотню, відповів радник. Але мені байдуже, заплатите ви чи ні. Знаю, сказав Крейг. Ви просто любите свою роботу. На березі маленького ставка, привалившись спиною до дерева, сидів чоловік. Він курив, не зводячи очей з поплавця. Поруч стояв грубо виліплений глиняний глечик. Чоловік підняв голову і побачив Крейга. Сідайте, відпочиньте, сказав він. Крейг підійшов і сів. Сьогодні пригріває, зауважив він, витираючи лоб хустинкою. Тут прохолодно, озвався чоловік. Вдень ось сиджу з вудкою, а ввечері, коли спека спадає, сідаю в саду. Квіти, задумливо промовив Крейг. А це ж ідея. Я й сам іноді подумував, що це цікаво – виростити цілий сад квітів. Не квітів, поправив чоловік. Овочів, я їх їм. Тобто ви хочете сказати, що працюєте, щоб отримати продукти харчування? Ага, я зорую та удобрюю землю і готую її до посіву. Потім саджу насіння і збираю врожай. Щоб прогодувати себе, мені вистачає. Так багато роботи. Я в цьому не бачу проблеми. Ви могли б найняти робота, порадив Крейг. Можливо. Але навіщо? Праця заспокоює мої нерви, сказав чоловік. Поплавець пішов під воду, і він схопився за вудку. Але було пізно. Зірвалася, поскаржився він. Я вже не першу впускаю. Ніяк не можу зосередитися. Він насадив на гачок черв'яка з банки, закинув вудку і знову привалився до стовбура дерева. Будинок у мене невеликий, але зручний. З урожаю зазвичай залишається трохи зерна, і коли мої запаси добігають кінця, я роблю брагу. Тримаю собаку та двох кішок і дратую сусідів. Дратуєте сусідів? Ну, підтвердив співрозмовник, вони вважають, що я здурів. Він дістав з глечика пробку і простяг його Крейгу. Крейг, приготувавшись до найгіршого, зробив ковток. Зовсім непогано. Зараз, мабуть, трохи перебродила, винувато промовив чоловік. Але взагалі виходить непогано. Скажіть, сказав Крейг, ви задоволені? Звичайно, відповів чоловік. У вас, мабуть, високий О І З.
Що? ОІЗ – особистий індекс задоволеності. Чоловік похитав головою. У мене такого взагалі немає. В Крейга мало не відняло мову. Але як же? Ось і до вас приходив тут один. Досить давно. Розповідав мені про цей ІЗ. Запевняв, що я повинен його мати. Жахливо засмутився, коли я сказав, що не збираюся займатися нічим подібним. Кожен має ІЗ, сказав Крейг. Кожен, окрім мене. Він уважно подивився на Крейга. Слухай, синку, у тебе неприємності? Крейг кивнув головою. Мій ІЗ повзе вниз. Я втратив інтерес до всього. Мені здається, що у нас щось не так, щось неправильно. Я це відчуваю, але ніяк не можу визначити. Їм все дається задарма, сказав чоловік. Вони і пальцем не поворухнуть, і все одно будуть мати їжу, і дім, і одяг. Потопатимуть у розкоші, якщо захочуть. Тобі потрібні гроші? Будь ласка, йди до банку і бери скільки хочеш. У магазині забирай будь-які товари і йди. Продавцю начхати, заплатиш ти чи ні. Тому що йому вони нічого не варті, йому їх дали. Насправді він просто бавиться в магазин. Так само, як всі інші бавляться в інші ігри. Просто від нудьги. Працювати, щоб жити, нікому не потрібно. Все приходить само собою. А вся ця затія з ІЗ – це просто спосіб ведення рахунку в одній великій грі. Крейг не зводив з нього очей. «Великій грі?» – сказав він. «Точно! Ось у чому справа!» Чоловік посміхнувся. Ніколи не замислювався, так? У тому й біда, ніхто не замислюється. Усі так страшно зайняті, намагаючись переконати себе у власному добробуті та щасті, що ні на що інше не залишається часу. У мене, додав він, часу вистачає. Я завжди вважав наш спосіб життя, сказав Крейг, кінцевою стадією економічного розвитку. Так нас навчають у школі. Ти забезпечений усім і вільний займатися чим хочеш. Ось ви сьогодні перед прогулянкою поснідали. Після деякої паузи почав чоловік. Увечері повечеряєте, трохи вип'єте. Завтра зміните туфлі або одягнете свіжу сорочку. Так, підтвердив Крейг. Що я хочу сказати, звідки беруться всі ці речі? Сорочка або пара туфель, припустимо, можуть бути зроблені тим, кому подобається робити сорочки або туфлі. Автомобіль, яким ви користуєтеся, теж міг би виготовити якийсь механік-аматор. Скажіть мені, хто збирає зерно, хто вирощує льон, хто шукає та видобуває руду? Не знаю, відповів Крейг. Я ніколи не думав про це.
Нас утримують, промовив чоловік. Так, так, нас хтось утримує. Він підняв вудку і почав збиратися. Спека трохи спала, час іти працювати. Приємно було поговорити з вами, сказав, підводячись Крейг. Спустіться цією стежкою, порадив чоловік. Дивовижне місце. Якщо пройдете подалі, натрапите на виставку. Він глянув на Крейга. Ви цікавитеся мистецтвом? Так, сказав Крейг. Але я й гадки не мав, що тут поблизу є музей. О, і хороший, непогані картини, декілька пристойних дерев'яних скульптур. Обов'язково піду, сказав Крейг. Дякую. Чоловік підвівся і обтрусив штани. Якщо затримаєтеся, заходьте до мене, переночуєте. Мій будиночок поруч. На двох місця вистачить. Він взяв глечик. Моє ім'я Шерман. Вони потисли руки. Шерман вирушив у свій сад, а Крейг пішов униз стежкою. Будівлі здавалися зовсім поряд, і все ж уявити їхні контури було важко. Причина цьому якийсь божевільний архітектурний принцип, подумав Крейг. Вони були рожевими, поки він не вирішив, що вони зовсім не рожеві, а блакитні. А іноді вони виглядали і не рожевими, і не блакитними, а скоріше зеленими. Хоча, звичайно, такий колір не можна було однозначно назвати зеленим. Вони були гарними, безумовно, але ця краса дратувала і турбувала, зовсім незвичайна і незнайома краса. Будинки, як здалося Крейгу, знаходились за п'ять хвилин ходьби полем. Це була, звичайно, лише оптична ілюзія. Ціль не наблизилася іще через п'ятнадцять хвилин, хоча він міг поклястися, що йшов прямо. Тоді він відчув страх. Здавалося, ніби просуваючись уперед, він йшов убік. Ніби щось гладке і слизьке перед ним не давало пройти. Як огорожа. Огорожа, яку неможливо побачити або відчути. Він зупинився, і страх, що спав у ньому, переріс в жах. У повітрі щось майнуло. На мить йому здалося, що він побачив око, одне єдине око, що дивилося прямо на нього. Він застиг, а почуття, що за ним спостерігають, посилилося, і на траві по той бік незримої огорожі захиталася якась тінь, начебто там стояв хтось невидимий і з усмішкою спостерігав за його марними спробами пробитися крізь стіну. Він підняв руку і витяг її перед собою. Жодної стіни не було, але рука відхилилася вбік, пройшовши вперед не більше фута.
І цієї миті він відчув, як дивився на нього з-за огорожі цей невидимий, з добротою, жалістю та безмежною перевагою. Він обернувся і побіг. Крейг ввалився в будинок Шермана і впав на стілець, допитливо дивлячись в очі господаря. «Ви знали», – сказав він. «Ви знали і послали мене». Шерман кивнув головою. «Ви б не повірили». «Хто вони?» – переривчастим голосом запитав Крейг. «Що вони там роблять?» «Я не знаю», – відповів Шерман. Він підійшов до плити, зняв кришку і заглянув у казанок, з якого одразу потягло чимось смачним. Потім він повернувся до столу, чиркнув сірником і запалив стару олійну лампу. «У мене все по-старому, ви вже вибачайте», – сказав Шерман. «Електрики немає, нічого немає». Він дивився на Крейга через горячу лампу. Полум'я закривало його тіло, і в слабкому світлі здавалося, що в повітрі плаває лише голова. «Що це за огорожа?» – майже крикнув Крейг. «За що їх замкнули?» «Синку», – промовив Шерман, – «відгороджені не вони». «Не вони? Відгороджені ми», – сказав Шерман. «Невже не бачиш? Ми знаходимося за огорожею. Вдень ви казали, що нас утримують. Це вони?» Шерман кивнув головою. «Я так гадаю. Вони забезпечують нас, піклуються про нас, спостерігають за нами. Вони дають нам усе, що ми просимо. Але чому? Не знаю, сказав Шерман. Можливо, це зоопарк, можливо, резервація, збереження останніх представників виду. Вони не хочуть нам нічого поганого. Так, переконано сказав Крейг. Я відчув це. Ось що мене налякало. Вони тихо сиділи, слухаючи, як полум'я гуде в плиті, і дивлячись на танцюючий вогник лампи. «Що ж нам робити?» – прошепотів Крейг. «Треба вирішувати», – сказав Шерман. «Може, ми зовсім не хочемо нічого робити». Він підійшов до казанка, зняв кришку. «Не ви перший і не ви останній. Приходили і будуть приходити інші». Він повернувся до Крейга. «Ми зачекаємо. Вони не можуть дурити нас і тримати в загоні вічно». Крейг мовчки сидів, згадуючи погляд, сповнений доброти та жалю.